Індивідуальні номерні знаки знову доступні до замовлення. Сервісні центри МВС відновили цю послугу, яка тимчасово була недоступна. Вартість послуги від 92 гривень за мотономер і до 500 гривень для легковика. Номерний знак для легкових автомобілів може містити від 3 до 8 символів або літер та від 3 до 7 літер і цифр разом. А напис для мотоциклів від 3 до 6 символів та від 2 до 5 літер і цифр. Номерний знак має містити не менше ніж 2 літери. Отримати його можна двома способами – самостійно або доставкою у відділення пошти. Послуга з виготовлення індивідуальних номерних знаків займає до 40 днів.
На сьогодні кожен водій може зайти або в кабінет водія і там замовити індивідуальний номерний знак, або безпосередньо звернувшись до ТСЦ. Раніше ця послуга не працювала в зв'язку з відсутністю договору з підприємством, яке їх виготовляло, яке перевозило свої потужності в більш безпечні місця. Наразі ця послуга працює.